Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибух із подальшим горінням стався на борту російського фрегата проєкту одинадцять триста п'ятдесят шість Р типу «Буревісник», який перебуває поблизу за п'ятдесят кілометрів від острова Зміїний, пише телеграм-канал «Морський вовк». За даними видання, над цим районом акваторії Чорного моря кружляла ворожа авіація. На допомогу кораблю з тимчасово окупованого Криму вийшли рятувальні судна, що стало причиною позаштатної ситуації в окупантів, а також який із трьох фрегатів цього типу, що є у складі Чорноморського флоту Росії, отримав пошкодження, поки не повідомляється. Інформація про вибух на кораблі з'явилася у соцмережах ще вчора ввечері. Сьогодні ж ми отримали підтвердження, що такий інцидент справді стався, зауважується у дописі. За попередньою інформацією, фрегат був уражений українською протикорабельною ракетою «Нептун». Також супутник зафіксував пожежу на кораблі поблизу острова Зміїний. Зазначимо, ми повідомляли, що Чорноморський флот країни-агресорки можна знищити за допомогою того, що вже має наша держава. Мовиться про крилаті ракети, які йдуть на великі цілі, на кшталт Storm Shadow, Гарпун або Нептун. Таку думку двадцять четвертому каналу озвучив полковник зе ес у в запасі, військовий експерт та льотчик-інструктор Роман Світан. Так, завдати ураження кораблям окупантів можна як ракетами наземного базування «Гарпун» або «Нептун», так і повітряного. Водночас той самий «Гарпун» можна використовувати з повітря. Тоді радіус ураження ракети можна сумувати з бойовим радіусом літака, а це майже тисяча кілометрів, а це вже велика проблема для будь-якого флоту. Потопити їх, кораблі росіян, двадцять четвертий канал, за допомогою літаків і таких ракет непросто, але й не проблематично. За виконання певних завдань та правильно проведеної операції, як от було з крейсером «Москва», можна це повторити щодо решти флоту, зазначив полковник зе ес у. На його думку, нам лише треба певна кількість літаків і ракет, так якщо Україні передають літаки міг двадцять дев'ять, то значить вони мають нести ці ракети. Окрім того, раніше було вирішено питання, як на літаки міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім підвісити протирадіолокаційні ракети «Харм». І вже понад півроку вони знищують Зе Ер Ка ворога. Отже, таке рішення буде і для міг двадцять дев'ять, які нам збираються передати, щоб працювати більш далекобійними ракетами. Все залежить не від самого надання літаків, а від тих ракет, які зможуть нести ці літаки. Є варіанти, що вони зможуть нести А М сто двадцять, Амраам – це ракета повітря-повітря для знищення літаків і крилатих ракет. Це та ж ракета, що використовується в НАСАМС, розповів військовий експерт. Він підсумував, що Україна зможе відпрацювати з цих літаків по Чорноморському флоту Росії. Треба лише розібратися з тим, як встановити їх на міг двадцять дев'ять. Утім, на думку Світана, це питання буде вирішене за тиждень після того, як літаки надійдуть в Україну. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!